Доброго дня усім! Сьогодні великий відеоперегляд будинка на закритій території, закритим містечком. Будинок в районі 170 метрів, ділянка 6 соток. Село Підгірці, Обухівський район, по Новообухівській трасі. Гарна локація. Зараз побудована перша черга 10 будинків, планується друга черга з одноповерховими будинками, також з двоповерховими. Також по містечку планується гарна інфраструктура, трошки розповім вам. Буде паркова зона, буде скверик, два скверика також, там дитячі майданчики, спортивні, планується пляж. Якщо вам цікаво нові сучасні будинки, то запрошуємо вас. Дуже гарне будівництво, гарна якість, паркомісця на два авто, якщо треба, можна розширити, можна добудувати гараж при необхідності. Сам будинок побудований з цегли. Всі комунікації заведені, будинок, біосептик, світло три фази 15 кВт. Також зроблена свердловина. Будинок, як я сказав, побудований з цегли. Далі йде мінвата, утеплювач, півтори цегли, сама стіна 38 см, 15 см утеплювач мінвати і фасад вентиліруємий, фасад, плитка чешська. Підсвіточки, бачите, металеві такі вставочки також і термодерево. Це фінське термодерево гарної якості. Бачите, це така бокова галявина красива, зроблено озеленення, тротуарна плитка покладена, також зроблений автополив, капельний полив. Такі підсвіточки також є. Дорога йде асфальтована до самого містечка, також є тротуарна плитка. Дорога, тротуарна плитка. Дивіться, як виглядає цей будинок з бокової частини. Тут дуже тихе затишне місце, панорама на лісосмугу, на ліс такий верхній йде. Також покажу вам по містечку зроблений канал вздовж містечка, правильно, тут рибки запущені, також качки, багато лелек тут в цьому районі. Тоді це така передня зона ділянки. Давайте ще раз вам покажу, як виглядає фасад. Також важливо зазначити, плюс це алюмінієві вікна. Повторюся, будинок побудований дуже якісно. Також фундамент це сваї, побудований на сваях.
Гарно все виглядає. За бажанням, сам будинок всередині йде під чистову, за бажанням можна зробити під вас ремонт. Є бригади, чи ви своїх людей візьмете, немає цього проблем, чи від містечка є люди, є дизайн-проекти, як можна це все зробити, зможемо відправити вам. Подивіться на цю чудову велику терасу. Будинок не йде з другим світом, але відчувається як з другим світом. Так? Перестінки йдуть цегляні, і також перекриття – це бетон. Така діляночка. Дивіться на цей кльон декоративний. Така ділянка. Нагадаю, вона 6 соток. Гарної форми, гарно розміщений будинок. За рахунок цього предостатньо місця. Якщо ви захочете щось добудувати, достатньо цього місця. І баню можна, і сауну, і басейн, і так далі. Зараз є декілька будинків на продаж. Можна сказати так, половина продана, половина є. Будинки відстоялися, прозимували, показали себе гарно. І давайте я вже з цього боку ходив, зараз з вами іншу частину покажу вам до кінця. І підемо вже всередину будинку. Стараюсь повільно записувати відео, щоб вам було зручно все дивитися. Якщо вам подобається ці відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити такі схожі відео. І, звісно, запрошуємо вас на перегляд. В описі буде ціна, контактний номер. Зараз один з будинків готові зробити акційну пропозицію. В описі буде вказано. Плюс доволі оперативно, в районі 3-4 місяців, можливо, навіть трошки швидше можна буде зробити ремонт. Це вхідні двері, так, вони алюмінієві, нагадаю, і всі вікна також алюмінієві. Я з вами зайду через зараз котельню. До речі, дуже важливо показати вам цю стіну, що так воно і є. Півтори цегли, мінвата і фасад. Термодерево і вентилюємий фасад, плитка.
Металеві вставки. Це така величезна котельня. Тут і пральня, і котельня, все поміститься. Далі ми війшли, це головний вхід. Тут іде гардеробна і праворуч іде санвузол на першому поверсі. Також буде, зліва буде ще одна спальня, там також є свій санвузол. Це гостьовий такий санвузол. І це йде кухня-вітальня. Праворуч кухня. Розсувна система, вихід на цю терасу. І так виглядає кухня, вітальня. І ще раз покажу цей причудовий вид на задній двір і на цю чудову терасу. Кладовочка є обов'язково під сходами, все продумано. І це спальня зі своїм санвузлом. І також зазвичай роблять ось в цій зоні, в цьому місці, роблять ще гардеробну, щоб це була мастер-спальня. На першому поверсі. Можна і на другому зробити, там також є своя гардеробна, свій санвузол, мастер-спальня. Ну, і тут також гарне місце. Тут вже як кому зручно. Взагалі в будинку 4 окремі санвузли ідуть. Також є можливість зробити 3 гардеробні. Кухня, вітальня, котельня. Така чудова тераса. Так, вихід з своєї спальні. Давайте я вам покажу тут ще цей санвузол. Я по центру зараз стою з вами. Тут також є, можна віконечко це провітрювати. Такий цікавий поверх перший. Давайте швиденько пробіжемося, розкажу вам ще раз. Ми війшли, праворуч іде гардеробна, далі йде санвузол, зліва котельня. І, нагадаю, кухня, вітальня велика з виходом на терасу. І наліво йде сходи на другий поверх моноліт, потім йде кладовочка і спальня, я її назву мастер-спальня, свою гардеробну робиться, свій санвузол і вихід також на терасу. І давайте подивимось другий поверх. Якраз для дітей, для літніх людей дуже зручні сходи. По бокам ідуть стіни, так? Це плюс. Далі. На другому поверсі йдуть дві спальні, два санузли і одна гардеробна. Подивіться на ці вікна.
Вже гіпсокартоном зашита стеля. І такий ось вид з цих віконечків. Так, це спальня зі своїм санвузлом. Ще раз зупинюсь. Ось такий вид. І ще одна спальня. Зліва йде своя гардеробна. Така велика гардеробна. І ще свій санвузол. Тоді запрошую на перегляд, я вам зробив такий максимальний відеогляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дуже цікавий проєкт, багато санузлів, гардеробних багато, дуже класні вікна, гарна якість будинків. Багато тут, як я люблю казати, плюшок, багато тут плюсів є в цьому будинку. По-перше, це якість, фундамент зроблений якісно, стіни якісно, мінвата, алюмінієві двері, вікна, фасад вентильований, термодерево фінське, озеленення симпатичне. Всім гарного дня, до побачення.